Український президент Володимир Зеленський, коментуючи загалом ситуацію в Україні, російсько-українську війну, він пообіцяв також і сюрпризи для росіян у Чорному морі. Сказав, що у двадцять четвертому році наша держава продовжить свою успішну історію. Звісно, не може розповісти деталей, але от анонсує, що какие-то хлопки, як росіяни називають вибухи, вони все ж лунатимуть. І давайте поговоримо про те, що на території, що у Чорноморського флоту навіть так, уже отхлопало, так би мовити, знову ж таки, користуючись тією термінологією, яку обережно вживають окупанти. Збройні сили України станом на сьогодні знищили уже тринадцять російських кораблів у Чорному морі. Воно наразі нагадує кладовище російського флоту. Про це говорять у страткомі Збройних сил України. Там показали карту з місцями розташування затоплених кораблів. І я б хотіла, аби ми детальніше зараз звернули увагу на те, як виглядає кладовище російських кораблів або як виглядає ота гра «Морський бій», яку українські військові ведуть у реальності. Інформація про місця затоплення орієнтовна. На карті також нанесено і пошкоджені кораблі окупантів. При цьому море велике, очевидно, що ця карта кладовища буде розширюватися, а ось Чорноморський флот відповідно зменшуватися. У морі ще багато місця, додають наші військові. Ну і я також нагадаю, що до широкомасштабного вторгнення Російської Федерації Чорноморський флот налічував сімдесят чотири бойові кораблі, і сили оборони з початку ось цієї великої війни знищили або пошкодили двадцять чотири із них різними способами. Намагаються вони це робити і морськими дронами, і ракетами. Чорноморський флот, який колись безпечно почував себе біля берегів України, зокрема біля тимчасово окупованих територій, тепер намагаються відвести якомога далі для того, аби не були вони під прицілом українських сил оборони, але, бачите, виходить у них так собі, достатньо убого. Тож давайте до цієї години також нагадаємо собі і втрати нашого ворога. Маємо свіжу інформацію від Генштаба, скільки всього окупанти втратили станом на цей ранок. Тож я пропоную зараз це все детальніше оглянути. Плюс тисяча хороших росіян станом на цей ранок, плюс три танки на рахунку українських сил оборони, плюс тридцять сім бойових броньованих машин маємо станом на зараз, ну і також плюс сорок дев'ять артилерійських систем і дві системи реактивні залпового вогню у цій статистиці, плюс два засоби протиповітряної оборони, що дуже і дуже важливо. Також незмінна кількість літаків і гелікоптерів, поки що там росіяни теж, знаєте, почувають себе дуже тривожно. Але плюс тридцять шість одиниць автотехніки і цистерні, дев'ять одиниць спеціальної техніки. Незмінна кількість крилатих ракет, але плюс тридцять два безпілотники ворожих військ на рахунку українських сил оборони.
І вишенька на торті: кораблів, катерів і підводних човнів поки що незмінна кількість, але ключове слово залишається поки що. Ось чому мусимо підтримувати українські сили оборони, і ось чому робота наших дипломатів, нашого військово-політичного керівництва на міжнародній арені є дуже і дуже важливою, бо допоки світ десь там зітхає про те, що український контрнаступ вийшов не таким, як вони собі там у теплих ліжках, знаєте, у своїх мирних містах очікували. Наші сили оборони роблять усе можливе для того, аби ворога на нашій землі ставало менше. Ну і у цей важкий час вони роблять усе можливе для того, аби ворог далі не просувався.